Що сьогодні за акція відбувається? Чому присвячена? Чому ви тримаєте у руках плакат «Підтримай сигналом»?
Акція присвячена військовополоненим, які наразі перебувають у російському полоні вже третій рік. І я тут, щоб підтримати родин, щоб показати, що вони не одні в цьому, що люди пам'ятають, що суспільство пам'ятає. Я тримаю цей плакат «Підтримай, підтримай», тому що це, я думаю, це найменше, що ми можемо зробити для того, щоб звернути увагу суспільства, що все ще наші військові, які виборювали нам це мирне життя, ще й досі перебувають в полоні. І нещодавно був обмін полеглими, і серед військових дуже було багато морської піхоти, яку повернули закатовано з полону. Тому не важко, точніше, мені важко як людині сприймати те, що вони з ними роблять, що вони переживають, чи думають вони про те, що суспільство про них не забуло, чи держава за них бореться. Тому сьогодні я тут.
Чому ви приймаєте участь у сьогоднішньому заході?
Для того, щоб привернути увагу суспільства і нагадати про те, що наші хлопці знаходяться в полоні.
Ну, хто саме у вас знаходиться в полоні і чи є з ними якийсь зв'язок, чи знаєте ви якусь його долю?
У мене в полоні знаходиться брат, зв'язку з ним немає, ну і долі теж про нього нічого не знаємо. Я дуже, я дуже прошу містян долучатися до наших акцій, приймати участь, підтримувати нас, підтримувати хлопців, які знаходяться в полоні. Тому що сьогодні там наші хлопці, а завтра там можете бути ви.